Сьогодні на огляді в мене найзабавніша гітара, яку я тільки тримав в руках. Смарт-гітара від фірми Aeroband. Я помітив, що під відео, де грається саме на такій гітарі, досить багато коментарів таких бурхливих. І давайте розбиратись чому. Зараз вам розповім, навіщо взагалі її придумали, тобто як вважає виробник, та і свою власну думку, бо вона в мене відрізняється від виробника. І я думаю, в принципі, через цю причину, напевно, багато таких коментарів бурхливих, бо також є несостиковка невеличка. Поговоримо про її комплектацію, з чим вона йде, які в неї є можливості, і досить цікавий бонус, забавний, вас буде чекати також. Тому ж поїхали. Гітара поставляється у нас ось в такому чехлі, хоча, напевно, більш правильно назвати це кейсом. Вона у нас тут в розібраному виді. Саме ось такому. Окремо гриф, окремо дека. Також в комплекті у нас ще йшли запасні струни. Так, тут є струни, ось вони. Вони ніяк не звучать. Вони тут чисто як для сенсору. Спеціальна викрутка, якраз для заміни таких струн. Комплект із трьох медіаторів, USB на Type-C кабель, бо вона насправді може працювати автономно, тут є динамік, і її потрібно заряджати. Також її можна під'єднати до комп'ютеру, і вона працює типу як звукова карта і як MIDI інтерфейс. Ну і також тут ще одна забавна така штука, яку покажу трохи пізніше. Зараз давайте спочатку покажу, як вона збирається. Під'єднується гітара ось так ось просто тут. Все на защолочках. Єдине, що від'єднується трошки важче, але напевно воно розпрацюється. Ми ось тут нажимаємо кнопочку і трохи прикладемо зусиль. Так, давайте тепер розповім, навіщо вона потрібна, а точніше для чого її придумав сам виробник, як він вважає. Якщо ми зайдемо на будь-який сайт, де її продають, то одразу буде такий лозунг, типа No Finger Pain. Це головна ідея, типу цієї гітари, я так розумію, якщо вони відразу пишуть про це. Типу, коли ти граєш, тобі не боляче затискати, тобі не потрібні оці мозолі. Тут, в принципі, так і написано. Новачкам часто відчувається біль у пальцях, труднощі з практикою акордів та повільний прогрес, що може призвести до втрати інтересу під час навчання грі на гітарі. Типу, ти не звертаєш увагу на те, що в тебе болять пальці, а чисто займаєшся своїм професіоналізмом. Але чесно скажу, я вважаю, що якщо ти досить багато звертаєш уваги на те, що ой, як боляче затискати акорди, то скоріше за все, якщо в тебе не вистачає терпіння на це, то і терпіння на те, щоб навчитись грати просто на гітарі, ось кожен пальчик переставляти і так далі, в тебе також не вистачить. Звісно, при умові, якщо ви купили звичайну, нормальну акустичну гітару, да, якщо ви хочете навчатись саме на акустичній гітарі, де у вас Нормальна відстань від струн, не супер товсті струни, все відлаштовано, відлаштований анкер, то в принципі там не так уж і боляче, як може здаватись. Але якщо подивитись з іншої сторони, дійсно тут набагато легше, ти просто доторкнувся і в тебе вже акорд зажатий. Взагалі немає проблеми з баре, тому що тобі просто потрібно доторкнутись до струн, і вони вже будуть звучати. Коли ж на звичайній гітарі дійсно потрібно зажимати. Але ще раз повторюсь, мені здається, якщо в тебе нема терпіння на це, то навряд чи в тебе вистачить терпіння на те, щоб вдосконалювати свою техніку гри. Тож для кого та для чого ця гітара? Зараз наведу декілька прикладів власних, та й в принципі розповім, як я її буду використовувати. Перший спосіб, як я її буду використовувати, це я зможу грати на інших інструментах, причому не навчаючись на них. В якому плані? У мене досить довго була така, не те щоб мрія, ціль. Я дуже хотів навчитись грати на клавішах. У мене навіть ось така MIDI клавіатура міні була. Потім я зрозумів, що напевно на ній мені буде важко, бо це не повнорозмірні клавіші. Купив ось таку здорову MIDI клавіатуру і все одно не навчився. Бо для того, щоб навчатись, як я вже казав, потрібно терпіння та часи, часи, часи тренування. Але я все одно додавав клавішні партії в пісні свого гурта. Як я це робив? Або мишкою клацав кожну нотку, або натискав ось так акорд, запис, пауза, наступний акорд, запис, пауза, потім редагував. Трошки геморно. Можу сказати чесно і відверто, є деякі пісні, де я планував замінити гітару на клавіші, але все відкладав, думаю, потім перенесу завдяки мишкою всі ноти, які я граю на гітарі, на клавішні. Почав це робити і зрозумів, що та в принципі вже і на електрогітарі мені подобається, бо я досить довго це слухав. Можливо, лінь зіграла. Ну, якось так. Завдяки цій гітарі я можу, в принципі, грати на будь-якому віртуальному інструменті. Тобі ж, наприклад, мені потрібні клавіші, як я грав на початку. Я знаю акорди. Акорди такі ж самі, як на гітарі, так і на клавішах, так і на інших інструментах. Затискаю і спокійно можу грати. Досить великий плюс те, що все це працює по MIDI, я можу підключити ось сюди по USB через Type-C до комп'ютера, і комп'ютер почне бачити цю гітару як MIDI клавіатуру. Тобто я можу спокійно накидати будь-яку партію, обрати будь-який віртуальний інструмент, який мені подобається, будь то клавіші, це може бути бас-гітара, це може бути синтезатор, скрипка, або навіть барабани. Ну, барабани, чесно кажучи, не досить зручно, бо там, в принципі, акорди не потрібні, але ритм якийсь можна настучати. І спокійно все це записувати. Єдине, що помітив, що MIDI записується в мене поки що не досить досконало, це або мені потрібно якось налаштувати тут чутливість, або трошки звикнути к інструменту. Бо коли я дивився огляди англомовні на цю гітару, я бачив, що там блогери записували, і у них MIDI досить добре писалось, без всяких додаткових лишніх нот. Тому я думаю, це якось можна відредактувати. Ну або ж, чесно кажучи, небагато часу займає, якщо що, видалити ту чи іншу ноту. Тому з професійної точки зору це моя MIDI клавіатура, на якій я досить швидко можу записати будь-яку партію. Другий такий невеличкий бонус, він випливає з першого, це те, що я можу такий робити релакс деякий. Тобто просто можу грати на клавішах, але при цьому я граю якби на гітарі. В такому разі мені не потрібно навіть нічого підключати, тут є власні звуки клавіш, динаміки також є, захочу підключу до навушників і нікому не буду заважати. Наприклад, у мене є пісня, яку я вчив на акустичній гітарі, але в оригіналі вона грається якраз на клавішах. Можу спокійно ось так от грати та отримувати від цього задоволення. Ну і також тут є ще вбудовані інші інструменти, ну, звуки інших інструментів. Декілька видів акустичної гітари. Ось інша. Якась типу електрогітара на чистому звукі. Ще одна якась електрогітара. Класична гітара. Клавіші, ну я вже їх показував. Бас-гітара. Чути бас. Типу банджо якесь. Не вмію грати на банджо, не знаю, що потрібно грати на ньому. Ну і останнє теж якийсь гітарний звук. Чи клавісін. Забавний звук. Ну і останній варіант, який можна використовувати, це просто скласти досить цікаве таке якесь враження. Здивувати людей можна. Особливо, якщо додати ось цю штуку, яку я казав, що буде бонус. Ось як вона виглядає. Зараз покажу, для чого вона. Верховна Рада, рішення прийнято. Чесно скажу, це виглядає досить кумедно. <laughs> Але якщо, наприклад, ви будете грати на вулиці, да? Я знаю, що є музиканти, які, в принципі, в них така професія грати на вулиці, вуличні музиканти. З цією гітарою можна, по-перше, бути автономним. Тут є вже динамік, у вас є одразу мікрофон, все, і ви можете ось так от співати. Ось, наприклад, я можу навіть вімкнути драм-машину, тут вона є. І типа грати якусь пісню.
Таким інструментом ви точно зможете завлекти увагу публіки та й трошки всіх здивувати. На вулиці, я думаю, це грає якусь роль, особливо якщо ти цим заробляєш, <laughs> то в принципі увагу ви на себе звернете. Можна також по Bluetooth підключитись та грати під мінуса, це також той самий же плюс, ну, якщо ви граєте на вулиці. Єдине, що хочу сказати, я разок її виносив на вулицю, як точніше переносив. Я з однієї точки їхав в іншу, до речі, затестував цей чохол. Досить зручний, але на холоді, я так розумію, вона може вимкнутись. Чому? Бо коли я тільки зайшов в кімнату з холоду, вона була холодна, я вімкнув, вона трошки попрацювала і вимкнулась. Тобто прям взимку на вулиці буде важкувато. Якщо хоч трохи буде тепліше, або це буде якесь типу приміщення невеличке, то все буде норм. Заряд, як я зрозумів, вона досить довго тримає, бо я їй користуюсь вже тижні півтори-два і ще ні разу не заряджав. Залишилось останнє, що мені хочеться розповісти, це те, наскільки зручно на ній грати, та ще один потенціал, який вона б могла б розкрити, але чогось в мене не вийшло, або ще, так сказати, не завезли таку штуку сюди. Зараз розповім. Стосовно того, наскільки зручно на ній грати. Коли я тільки її дістав і почав проводити медіатором по струнам, то все досить легко мені здалось, тому що тут такі ж самі струни, як і на гітарі, така ж сама відстань. Але є один прикол. Якщо я по своїй звичці зробив, щоб заглушити, от ось, наприклад, хочу зіграти. Заглушки тут немає ось так. Вона є саме ось тут. Тут така металева пластина, до неї ми доторкаємось, і у нас працює заглушка. І тому, коли ви будете грати, типу, ось такі бої, потрібно буде касатись саме її. Це трохи незвично, бо гітаристи зазвичай звикли глушити там, де і грають, а це треба трохи скакати рукою. Також стосовно палм'ютів. Палм'юти робляться якраз також через цю штуку. Ну тут, в принципі, майже як на електрогітарі, бо ми якраз практично на бріджу це і робимо. Стосовно того, як зажимати, вони не обманули, напевно, бо в мене мозолі ж є. <laughs> Не боляче затискати, я думаю, вам точно буде. Тут такі якісь типу силікон, чи що я не розумію, як воно працює. Ну, схоже на силікон. Баре, я думаю, люба людина, яка може ось так от ровно палець поставити, легко затисне. Прикольно, що тут є типу каподастер такий віртуальний. Тобто, якщо нам потрібно змінити тональність пісні, ми не ставимо сюди каподастер, так от затискаємо, бо я думаю, навіть воно не спрацює, а просто ось тут натискаємо плюс і все. Ми вже в іншій тональності. Перший лад там, давайте ось п'ятий типу. Ну і плюс можу низькі строї робити.
Дробний тільки я не зроблю тут. Єдиний потенціал, який я не розкрив в цій гітарі, але мені казалось, це було просто пушка. Я думав, що завдяки Aeroband я зможу писати таби. Тобто вмикаю метроном, записав все це в MIDI і потім закинув а-ля Guitar Pro чи в ще якусь програму, воно все це побачило, і в мене вже є таби. Класні таби, достовірні, бо це якраз те, що я і грав. Я розумію, що бенди, наприклад, я б не змог би записати, до речі, тут бенди робити неможливо. Але бенди, якщо б я що, я б вже б мишкою дописав би якось. Для мене, чесно, досить велика проблема завжди писати таби. У мене досі є пісні, які я обіцяю зробити, і все я відкладаю та відкладаю. Бо, чесно скажу, я не досить уважна людина, особливо якщо щось потрібно записувати. У мене вже було колись, коли я викладав пісню, і декілька цифр я пропустив і виклав так. І вийшли недостовірні таби. А так, це було б досить круто. Вмикаю метроном, записую, воно якраз розкладається все по тактам, ноткам, типу восьмі, четверті, тріолі там і так далі. Це було досить зручно, я б таби писав би за... Та зараз би, в принципі, мог би писати. Просто зіграв разочок і все. Якщо, наприклад, криво щось зіграв би, можна квантайз нажати або підправити, або просто переписати. Але, можливо, це я не розібрався, можливо, цю штуку ще сюди не завезли. Ну а так, в принципі, все. Пишіть в коментарях, як вам така смарт-гітара, що ви вважаєте, чи згодні ви зі мною, що ось ці пункти, які я назвав, вони більше підходять під цю гітару, аніж те, що пише виробник. На цьому все. До нових зустрічей.